Вітаю! Сьогодні ми будемо готуватися до діагностичної контрольної роботи номер 10. Перше завдання. Які з прямих на малюнку є перпендикулярними? Давайте роздивимося цей малюнок. Ми бачимо пряму М і Б. Ці прямі паралельні, тому що вони в перекладі паралельність означають прямі, які йдуть рядишком, і вони не перетинаються. А перпендикулярні прямі – це такі прямі, які перетинаються під прямим кутом. Перпендикулярність перетину під прямим кутом можна перевірити за допомогою косинця. Ми беремо так, щоб у нас прямий кут співпадав, одна сторона прямого кута співпадає з прямою А, друга сторона прямого кута трикутничка співпадає з прямою П. Отже, ми бачимо, що між прямими А і Б кут 90 градусів. Отже, А перпендикулярна до прямої П або П перпендикулярна до прямої А. Відповідь у першому питанні А. Так і поставили перше питання, відповідь А, і запишемо, що перпендикулярна до А. Все, ми відповіли. Переходимо до наступного питання. У якій чверті лежить точка L на малюнку? Ми пам'ятаємо, що ми вивчили з вами чверть або координатний кут. Давайте згадаємо, як вони ж. Це у нас перший координатний кут або перша координатна чверть, це друга чверть, це третя чверть. І L знаходиться у четвертій чверті або у четвертому координатному куті. Тоді відповідь буде Г. Переходимо до наступного питання. Треба знайти площу поверхні куба, ребро якого дорівнює 7 дециметрів. Отже, ви пам'ятаєте, що всі виміри у куба однакові. Тут у нас 7 дециметрів, тут 7, і висота теж 7 дециметрів. Тоді об'єм, площа поверхні куба S обчислюється за формулою 6а у квадраті. 6а у квадраті. В такому випадку S буде дорівнювати 6 помножити на 7 у квадраті. А 6 – це 7 помножити само на себе двічі. Отже, 6 помножити на 49, ми отримаємо у відповідь 294. 294, так як одиниці у нас дециметри, отже, тоді ми можемо записати, що об'єм обчислюється кубічні дециметри. Записали це. Відповідь у цьому прикладі буде А. Так і записали третє питання А і записали 294 Так, площа по... Я помилку зробила, тут площа поверхні у нас обчислюється у квадратних одиницях. Позначте тут квадратик, виправте, будь ласка. Квадратні дециметри, тому що площу треба знайти, а не об'єм. Відповідь А. Четверте завдання. Треба указати точку, яка належить осі абсцис. Давайте побудуємо всі ці точки. Точка А розташована 3, 3. Так, будуємо 3, 3, і, як ви бачите, точка А у нас не знаходиться на осі абсцис. Ось абсцис, нагадаю, це у нас х, вісь абсцис. Значить, нам треба знайти таку точку, яка буде лежати на осі ОХ. Що ж, давайте перевіримо точку Б. Точка Б має координати 0, мінус 7. 0 по х, по y мінус 7. Оце точка Б. Як ви бачите, точка Б не належить осі, вона належить осі ординат Y. Не підходить. Точка В мінус 9 по х, а по y 0. Мінус 9. Йдемо ліворуч, і ось ця точка у нас точка В. Отже, відповідь у нас точка Б належить осі абсцис, належить осі абсцис або осі ОХ. В такому випадку відповідь буде В. Четверте завдання, відповідь В, мінус 9, 0. Переходимо до наступного завдання. Треба знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, виміри якого дорівнює 6 см, 8 см і 1 дециметр. Ну що ж, давайте підпишемо. Якщо у нас довжина, ширина, якщо тут у нас довжина це буде 8, наприклад, дециметрів, ширина буде дорівнювати 6 см, вибачаюсь знову. Так, 8 сантиметрів. Тут 6 сантиметрів, а висота 1 дециметр. А 1 дециметр, давайте сразу для себе напишемо, що це 10 сантиметрів. Отже, ми можемо написати, що висота дорівнює 10 сантиметрів. Чому я перевела дециметри в сантиметри? Тому що коли ми будемо обчислювати об'єм, нам треба цей об'єм визначити в одних і тих же вимірах. А об'єм паралелепіпеда дорівнює А помножити на Б помножити на С, А, Б, С. В такому випадку ми об'єм будемо знаходити. Об'єм фігури буде дорівнювати 8 помножити на 6 і помножити на 10. 8 помножити на 6 і помножити на 10. 8 6 – це 48. 48 помножити на 10 буде 480. 480. І ось тут об'єм – це кубічні одиниці.
кубічні сантиметри. Записали відповідь. Тут немає у нас це, тому треба записати відповідь. Пишемо відповідь. Об'єм дорівнює 480 кубічних сантиметрів. Наступне завдання. Знайти координати точок на малюнку. Давайте спочатку зробимо підписи, щоб можна було далі бачити розв'язок. І так у нас ось тут мінус 1, тут буде мінус 2, тут 1, 2, 3 по y, 1, 2, 3, тут у нас мінус 1, тут буде мінус 2, і точка М буде мати ординату мінус 3. Тепер давайте запишемо. Точка А має координати. Ви пам'ятаєте, для того, щоб визначити координати точок, можна використовувати лінійку. Лінійку, і тоді ми беремо, розташовуємо цю лінійку вертикально і дивимось, точка А має ординату. Дивіться, ця лінія буде одиничку перетинає. Так і пишемо, х буде дорівнювати 1. Тепер нам треба ще, давайте одну лінійку зараз я підготую, щоб була у нас дві лінійки. А по осі y у нас буде, ордината буде дорівнювати 3. Так, ордината 3. Так ми пишемо 1, 3. Це точка А має таку координату. Тепер треба записати, яку ж координату має точка С. Давайте я всі перепишу точка С, далі точка М і точка N. Нам треба оці всі три точки знайти координати. Точка С. Точка С спочатку шукаємо х, чому дорівнює. По х це буде мінус 2. Мінус 2. Тепер шукаємо, чому дорівнює по точка С, по y. По y це буде одиничка. Як ви бачите, перетинає вісь ординат, вісь ОY в точці 1. Так і записали 1. Закриваємо дужки. Точка М. Точка М лежить, як ви бачите, на осі ОY, тому х у нас дорівнює 0, а y буде дорівнювати мінус 3. Наступна точка N. По х, як ви бачите, вона перетинає вісь ОХ в точці 3, а y точки мінус 1, мінус 1.
Мінус 1. Записали. Отже, ми знайшли координати точок на малюнку А, С, М і Н. Переходимо до виконання наступного завдання. Познач на координатній площині точки. Що ж, нам треба спочатку зробити налаштування. І зразу дивіться, до якої точки нам треба, х у нас буде від мінус 5 до 5. Так, тоді налаштовуємо. Це у нас y, це у нас х. Тоді буде 1, тут буде мінус 2, тут буде мінус 3, мінус 4, і ось ця точка мінус 5. По осі х, подивились, 2, мінус 5, 5, до 5 йдемо. Ось тут у нас одиничка, тут 2, 3, 4, і ось тут буде 5 точка. Так, тепер y дивимось, від 5 по вертикалі, тут одиничка, так, 2, 3, 4, і оце буде п'ята точка. Тепер треба по y ще мінус 2, мінус 2 по y. Так, шукаємо точку мінус 2, мінус 2. Все, тепер будемо будувати точки. Точка D має 2 і 5. По осі х 2, по y 5. Ось ця точка. 2 по y 5. Точка С. Поставили точка D. Тепер точка С. Мінус 5, мінус 2. Мінус 5 по х, мінус 2 по y. Ось ця точка, це точка С. Тепер точка Б. Так, прямих АБ і СД. СД можна вже з'єднати. Беремо зараз лінійку і з'єднуємо ці дві точки, щоб ми потім не заплутались. І так, СД. С і Д треба через точку С і через точку Д треба провести пряму. Проводимо цю пряму. Так, провели через точку С і точку Д, провели пряму. Все дуже гарно. Лінійка поки що не потрібна. Тепер будуємо точку А і Б. Точка Б 5 мінус 1, по х 5, по y мінус 1. Оця точка.
5 мінус 1. Наступна точка – це точка Б. Точка Б. Тепер точка А. Мінус 3 по х, мінус 3 по х, по y 3. Раз, два, три. Ось у нас точка 3 по y. Підписали додатково. Тепер нам треба з'єднати точку Б і точку А. З'єднуємо, розташовуємо пряму так, щоб вона перетинала пряму А і точку А і точку Б. І утворилась, коли ми їх з'єднаємо, утвориться пряма. Так, проводимо цю пряму. Так. Через точку Б, через точку А провели пряму. Все дуже гарно. Тепер нам треба знайти координати точок перетину прямої АБ і СД. Ну, давайте бачимо цю точку. Це точка у нас, давайте напишемо її, наприклад, точка К. І так, пряма АБ перетинає пряму СД і утворюється точка К. Ось ця точка К, і ця точка К має координати. Дивіться, мінус 1 по y 2, мінус 1 по х, по y 2. Перше завдання виконали. Тепер треба знайти точку перетину прямої АБ з віссю абсцис. Вісь абсцис – це у нас х, ОХ. І пряма АБ перетинає вісь абсцис в точці 3, 0. Значить, тут ми можемо прямої АБ з віссю абсцис, я напишу ось тут відповідь зразу, по х це буде 3, по y 0. Прямої АЦД з віссю ординат. СД перетинає вісь ординат ось цій точці. Це по х 0, по y 3. 0 по х, по y 3. Отже, у нас є три відповіді. Перша точка, я ось тут напишу, що це мінус 1, 2. Ми відповіли на ці питання. Виконали і побудували графік функції. Переходимо далі. Треба виконати восьме завдання. Об'єм прямокутного паралелепіпеда 90 кубічних метрів. Ширина його дорівнює 5 метрів, висота 6 метрів і треба знайти довжину всіх ребер. Так, якщо ширина у нас 5, так, тут щось Так, тут у нас 5 метрів, висота у нас 6 метрів, а Б, А, хай це буде А, це буде Б, Б у нас знак питання. І так, давайте запишемо, що нам дано. А дорівнює 5 метрів, H або С дорівнює 6 метрів, Б у нас невідомо, тому що А – це ширина, Б – це довжина, H – це висота. H ще позначається буквою С. Тепер давайте запишемо формулу об'єма, тому що у нас об'єм прямокутного паралелепіпеда дан, і нам ще сказано, що об'єм дорівнює 90 кубічних метрів. Так, а формула об'єму дорівнює А, Б, H або А, Б, С. Ви можете так взяти А, Б, С. Це і так, і так буде вірно. Об'єм у нас відомий, тоді давайте перепишемо А, Б, H буде дорівнювати 90. Під А підставляємо значення 5, Б у нас невідомо, так і запишемо, H дорівнює 6. І все це дорівнює 90. Утворилося рівняння, в якому один із множників невідомий. Щоб знайти невідомий множник b, нам треба спочатку 5 у 6 – це 30, буде дорівнювати 90. B буде дорівнювати 90 розділити на 30. В такому випадку ми напишемо, що b 9 розділити, це буде 3. Так як у нас одиниці вимірювання метрів, ми можемо тут написати довжина. Так, довжина. Довжина, мабуть, сплутали в умові. Ширина треба було, довжина 5, а ширина, ну так, за умову запишемо, що це довжина. Так, це ми знайшли саму довжину. Але ж у нас в завданні знайти суму довжин усіх його ребер. У нас усіх його ребер, а ми знаємо, що ребер у прямокутному паралелепіпеді 12 всього, але ж кожні 4 ребра повторюються. Давайте подивимось. Ось у нас висоти, 4 висоти, 4 ширини і 4 довжини. В такому випадку ми можемо формулу більш-менш зменшити. Тобто ми напишемо, що 4 помножити на А, додати Б і додати H. Так як ми писали, що це H у нас, так, то давайте так і запишемо, що це буде додати висоту.
Так, підставляємо тепер сюди всі значення. 4 помножити 5, додати 3 і додати 6. Все це буде в дужках 5 і 6 – це 11, 11 додати 3 – це буде 14. 4 помножити на 14 буде дорівнювати 56 метрів. 56 пишемо в дужках метрів. Отже, відповідь в цьому завданні треба написати. Відповідь дорівнює довжина, сума довжин усіх ребер паралелепіпеда буде дорівнювати 56 метрів. Наступне завдання, яке нам треба ще розв'язати. У басейні 24 кубічних метрів води. Щохвилини з нього виливається 6 кубічних метрів води. Треба скласти таблицю залежності об'єму води від, що залишається від часу. Давайте підпишемо. Спочатку у нас час ось тут, час у хвилинах, то ми пишемо тут хвилини. Об'єм позначається буквою П, і це кубічні метри. Так, тоді давайте зараз, коли була, тобто поки що у басейні 24 кубічних метрів, тобто вода ще не виливається, тому що 24 кубічних метрів на початку, перед тим, як будуть виливати. Так, потім через хвилину виліться 6. 24 відняти 6 – це буде 18 кубічних метрів. Пройде ще друга хвилина, через 2 хвилини 18 відняти 6 – це буде 12 кубічних метрів. На третій хвилині в басейні залишиться 6 кубічних метрів, тому що 12 відняти 6 буде 6. І на четвертій хвилині, по закінченню четвертої хвилини в басейні залишиться пустим, тобто вся вода виліться. Що ж нам треба зробити тепер, побудувати графік? Ось ОY у нас буде дорівнювати, це у нас буде об'єм у кубічних метрах, вісь абсцис або вісь ОХ – це у нас час Т у хвилинах. І тепер давайте розіб'ємо, щоб у нас було це пройшла одна хвилина, друга хвилина, третя хвилина, третя хвилина і четверта хвилина. Тепер давайте об'єм розберемо. Спочатку у нас 5 було, 5 літрів води, через потім 10, потім у нас буде 15, 20, і наступний буде 25, але ж у нас в умові 24. В такому випадку будемо зараз умовно. На першій хвилині у нас 24. Це десь ось тут вода у нас повністю метрів кубічних. На першій хвилині у басейні залишиться 18 хвилин. Ну, давайте оцю точку поставимо, а потім ми їх наведемо. 18. На другій через 2 хвилини води в басейні залишиться 12. Десь ось тут точку ставлю. Через третю хвилину це буде 6, більше за 5, 6. Ставлю точку, потім наведемо. І на четвертій хвилині вода в басейні вся виліться. Беремо лінійку, зараз нам треба з'єднати всі ці точки. Беремо лінійку, розташовуємо лінійку так, щоб вона пройшла через всі ці точки. Так. Проведемо зараз пряму. Ось ця пряма. І зараз наведемо більш-менш точки, які будуть відповідати по другій хвилині. Так, о третій хвилині було 6 кубічних метрів. О другій хвилині було 12, десь ось тут. На першій хвилині було 18. На першій хвилині це 18 ось тут. Все, ми всі точки з вами позначили, виконали це завдання. І так читаємо завдання. Спочатку нам треба порахувати, скласти таблицю, потім побудуй графік залежності об'єму води P від часу Т, P від часу Т. Ми побудували з вами завдання і виконали діагностичну контрольну роботу номер 10. Це варіант третій. Дякую за увагу і чекаю вас на наступних відеоуроках. Підписуйтесь на канал, щоб не загубити, не пропустіть наступний відео.